Остання інструкція, частина 2, Бюрократія Всесвіту. Ваш вибір був обумовлений математичними параметрами, операторко, модуль 734 звучав так, ніби він читав правила використання надто довгого термінального договору. Система автоматичного сканування середовища виявила вас як єдиний суб'єкт у радіусі 500 кілометрів із мінімальною схильністю до паніки та оптимальним рівнем побутової організованості. Більшість інших потенційних кандидатів була надто зайнята іграми, переглядом реаліті-шоу або, що гірше, спробами завантажити оновлення ПЗ. Марта закинула рушники на сушарку, акуратно їх розправивши. Значить, я вибрана, бо в мене чиста хата і я не істеричка. Типова історія. А що там про інструкцію? Бо мені треба ще встигнути до магазину, поки не розібрали свіжий хліб. Інструкція проста, пролунав голос модуля. Астероїд ТОРТОР-42, діаметром 5 кілометрів, наближається. Ми не можемо його знищити напряму, оскільки це порушить принцип ненасильницького втручання. Ваше завдання – ви повинні переконати об'єкт 42 змінити свій курс. Марта склала циліндр, що світився, у кишеню свого фартуха. Переконати астероїд. Ви що, думаєте, я астрономічний психолог? І як мені з ним зв'язатися? Модуль 734 Б, здавалося, вперше був задоволений її діловим тоном. Я створив тимчасовий канал зв'язку, використовуючи вашу антенну для супутникового телебачення. Ви можете розмовляти з об'єктом 42 прямо зараз. Але пам'ятайте, астероїд має синдром злісного підлітка. Він не любить, коли йому вказують. На червоному дисплеї Занусі з'явився напис «Контакт встановлено». Початок діалогу. Марта підійшла до вікна. Над обрієм, трохи вище панельних будинків, було видно маленьку червону цятку, яка стрімко росла. Вона взяла до рук циліндр, який був тепер її єдиним мікрофоном. Алло, об'єкт 42. Це говорить Марта Петренко, оператор КЕЦ 734, Б. Ми тут маємо маленьку проблему з вашим маршрутом. Ви летите прямо на мене, а мені цього сьогодні не треба. У відповідь пролунав гучний, неприємний, скрипучий голос, який, здавалося, відлунював від внутрішньої поверхні її черепної коробки. Нам байдуже. У нас графік. Ми повинні виконати програму «Суцільний рознос». Всі ваші системи керування та безпеки повинні бути знищені згідно з протоколом 17 «Космічне прибирання». Марта почухала потилицю. Космічне прибирання. Це щось типу вакуумного пилососа на стероїдах. Послухай мене, об'єкт 42. Якщо ти думаєш, що ти можеш прилетіти і просто так знищити мою систему безпеки, то ти явно не знаєш, що таке справжній безлад. Ти бачив, який рахунок за опалення мені прийшов минулого місяця? Ось це справжня загроза. Вона зробила паузу і додала тоном, який не терпів заперечень: а тепер, якщо ти не зміниш курс, я змушена буду застосувати останню інструкцію.